Великдень – це не просто свято, це тепло родинного дому, аромат здоби, щира молитва і радість, що живе в серці. У кожній українській родині готуються до Великодня з любов'ю, особливо коли печеться паска. Адже це не просто хліб, це символ воскресіння, світла і життя. У делікатес-маркеті «Україночка» до Великодня печуть найсмачніші паски. Спочатку ми відбираємо добірні продукти. Найкраще борошно, свіжі яйця, справжнє масло, родзинки, ваніль і трішки терпіння. В «Україночці» ми зібрали для вас усе необхідне, тільки найякісніше, тільки з душею. Бо паска – це не просто випічка, а символ та традиція. Кожен інгредієнт паски має свій зміст. Борошно – чистота, молоко – це доброта, яйця – це нове життя, мед або цукор – це солодкість майбутнього, а любов – головна спеція.
І ось вона, рум'яна, духмяна, хрестиком з тіста чи квітками з крема. Паска готова зустріти свято. В Україночці ми знаємо, справжнє свято народжується в серці. Тому ми дбаємо, щоб кожна ваша паска була вдалою. Великодень – це любов, що зростає у турботі. Святкуйте зі смаком, піклуванням і традицією. Нехай ваша паска буде смачною, а Великдень світлим і радісним. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Завжди раді бачити вас у нашому делікатес-маркеті «Україночка».